Хотіли слухати про духа людожера із крижаним серцем? То получайте. Сьогодні нашим головним героєм став вендиго, що буквально переводиться «зло, яке пожирає». Це, ну, може, не до кінця, але міфологічний злий дух, який уособлював зиму і голод, який вона приносила корінним народам Північної Америки. От і вендиго був вічно голодним, скільки би не їв, не пхав в себе, а побороти той свій голод ну ніяк не міг, вічно йому було мало, і все б нічого. Але він вселявся в людей, перетворював їхнє тіло на якусь ну прямо непереборну машину, а потім тим своїм викривленим писком їв інших людей.
À ceux qui n'en ont pas.
Так як цей пан людожер ну максимально неприємний, то зразу скажу от що. Ми з вами можемо бути спокійні, тому що вже хто-хто, а вендиго на нас сто відсотків не нападе, принаймні на більшість із нас. А от ті, хто переїхав до США чи до Канади, або з народження живе в тих країнах, можуть і трішки попереживати на цей рахунок. Бо так-то цей монстр, судячи по всьому, живе за приказкою, де народився, там і пригодився. От він і народився десь на півночі Північної Америки.
Я народився.
І там і сидить до сих пір. Ну, звичайно, за умови, якщо він взагалі існує. В будь-якому випадку алгонкіни – це група певних індіанських племен, в нього вірили і навіть мали власну хворобу, вендигівську прямо. Називалася вона синдром вендиго, ну або психоз вендиго. До слова, цей розлад навіть зараз зафіксований в десятій редакції Міжнародної статистичної класифікації хвороб. З симптомів його тяга до людоїдства, але лишається клепка цього не зробити. А от ті, хто ну не втримався, трохи сканібалив, то все, капут, стають повноцінними вендиго. Але взагалі-то за віруваннями індіанців просто куснути шматок чиєїсь литки, ну то недостатньо. Від цього потрібно отримати ну, насолоду, ніби ти не хаваєш ногу бабці Марусі, та? А якогось там лобстера з ресторану з п'ятьма зірками Мішлен. Більше того, перед такою трапезою з людського м'яса людина має довго голодувати. Вона має бути голодною до такої степені, що готова би кору, блін, з дерев гризти. І в цьому і є вся пастка. Тому що саме в такий критичний момент і проявляється вся внутрішня сутність голодного, скажімо так. Ну, не знаю, звичайно, чи я би в лютому голоді не кидалася на людей і не шматувала, і не хавала їх, але мені здається, що нормальній людині в голову не прийде їсти іншу людину. Кролів, котів, листки з дерев, каміння облизувати. Будь ласка, ну але не людину же ж.
І хоча це лише одна з можливих версій того, як з'являється вендиго, але, як на мене, саме вона найяскравіше показує сутність цього монстра. Бо, як і в того, хто замість листочків і кори дерев жер бабу Марусю, у вендиго також відсутнє все людське – емоції, совість, якісь там співчуття, а залишився тільки невтамовний тваринний голод. З інших ж версій, звідки ці людожерливі американські чудовиська ся взяли, це героїчна, яка каже, що в часи найбільшої скрути наймогутніший воїн племені віддавав свою душу в жертву духам лісу.
Візьміть мою душу, духи лісу.
Ті, в свою чергу, робили з нього таке от чудовисько, і він в тому образі легко рішав всіх ворогів, ну або якісь там проблеми племені, а потім йшов доживати свого віку у лісі, бо ж серце його починало з кожним днем все більше крижаніти і крижаніти. Версія Чари-бари. Якийсь надто фанатичний чорний маг вирішив сам перетворитися на вендиго, і для цього йому треба було пройти ряд випробувань. Він робив якісь там ритуальчики для перетворення, після чого в нього загострювався зір, слух і нюх. Але то таке. Наступним етапом ставали кошмари. От йому снилися такі реалістичні кошмари, що він заплаканий прямо просинався у вісні. І перед останнім етапом була біль по всій шкірі, в руках, ногах, по всьому тілі. Це була така біль, що навіть одяг неможливо було на собі носити. Тому майбутній вендиго скидав з себе весь одяг і голий біг до лісу. І там вже ставав повноцінним монстром. Отак от.
Я переродився.
Ну і остання версія, назву її «Так вийшло». Ну, так станеться, що вийдеш собі до лісу гриби позбирати і зустрінеш там самого справжнього вендиго.
Uh-oh.
І якщо твоє тіло йому все сподобає, а його тіло буде таке стареньке і втомлене, то він тебе не вб'є, а просто вселиться в тебе і вже модифікує твоє тіло. Отак от. До слова про тіла вендик. Вони якісь такі, знаєте, дивні. Хоча вони і мають здалека, ну, такий людський силует, але з людиною ти їх точно не переплутаєш, хоча би тому, що людина не намагатиметься тебе жерти. Цих чудовиськ бліда, напівпрозора і завжди холодна шкіра, під якою б'ється крижане серце, яке ганяє по тілу холодну кров. Напевне, тому вони, власне, живуть на півночі і нікуди не переїжджають, ну, бо їм де-інде буде занадто тепло. Розтопляться. Більше того, вендіго так-то десять з десяти, тому що на його тілі немає жодної волосинки.
Але, уви, через це йому часами доводиться носити шкіри тварин, тому що що захолодно, то не здорово. Хоча чого гріха таїти, є вендіго і на нуль з десяти, тому що все їхнє тіло покрите шерстю. Чомусь в даному питанні свідчення очевидців відрізняються один від одного, але то ще не все. Більше того, в нього відсутній як педикюр, так і манікюр. Угу. Нігті довгі, брудні, під ними якесь болото, шерсть, сліди крові засохлої. І він сам по собі взагалі дуже вонючий. Фу, точно нуль з десяти. А ще вендиго ходющий і завжди вищий навіть за найвищих людей, якими би ви собі їх не уявляли. В деяких розповідях його висота досягає навіть чотирьох метрів на секундочку. Губ нема. Зате є гострі, жовті і такі трошки довгесенькі зуби. Вот, а за тими зубами схований довгий синій язик. Коротше, гуманоїд ще той. У вас, звісно, може виникнути питання, а чого ж його так часто зображають з рогами? Але тут все просто. Так просто підкреслюють його тваринну суть. Проте, мимо вигляду на нуль, ладно, на два з десяти, в нього є ще і різного роду здібності, оцінку яким ви можете поставити в коментарях. Він вміє бігати зі швидкістю коня – раз. Маскується так, що ви фіг його побачите – два. Підробляє голоси ваших близьких – три. Прямо як блуд. Більше того, для збільшення хорор-ефекту вендиго вміє викликати, ну назвемо то, хор, підспівку. Починає шуміти вітер, вити вовки, блискавки, грім, якісь ворони, кар. А ще до цього додайте абсолютний слух, нічне бачення, жодних проблем з міцністю зубів, навіть кістки може ними пережовувати, чим я особливо захоплюся, бо в мене такі зуби, що навіть від морозива ламаються. А ще він їсть і не товстіє, а там, де він проходить, залишаються криваві сліди. І, як я вже й казала, цей пан дуже смердючий, але зараз уточню. Смердить від нього, як від трупа, який розкладається. Неприємненько. І останньою, ну не зовсім здібністю, а рисою можна виокремити запасливість. Тому що, ну знаєте, не завжди по лісах ходять свіженькі туристики, чи хто би то не був, а їсти то йому хочеться завжди. Тому він збирає чим побільше жертв і підвішує не то їх самих, не то їхнє м'ясо на дерева або складає величезний котел. Якщо раптом хтось виявився на його скромну думку надто худим, то він його може відгодувати до потрібної до потрібних форм. От, тому що вендиго полюбляють жирок. А перші письмові згадки про нашого пана належать Полю Лежен. Він, побувавши на батьківщині нашого монстра, застав от яку ситуацію. Якось місцева індіанка впала в транс і потойбічним голосом сказала, що сусідньому селищу загрожує небезпека. І, о чудо, прикиньте, так і сталося. І як потім вияснилося, це хтось один напав на то село і там розгромив все чуть би не під фундамент. Отак от. Місцеві поговорювали, що це вендиго. Тому взагалі не дивно, що притомні люди не горіли бажанням з ним зустрічатися. Ну, бо як він знищив ціле село, то що вже казати про одну людиночку? Але, тим не менше, відважних сердець на нашій планеті хватає. Тому в певний момент взяли і з'явилися самі справжні професійні мисливці на вендиго. Ні, ну я б в таку професію сто відсотків не пішла, тому що я трохи пакистанець.
Если можно не стоять, а сидеть, пакистанец садится. Если можно не сидеть, а лечь, пакистанец обязательно ложится. Если можно не просто лежать, а можно поспать, пакистанец будет спать.
А там треба багато бігати, ну. Більше того, його не застрелиш, не задушиш і не всяке таке, тому що рани швидко заживають, а кістки зростаються. Більше того, якщо його не добити, що, ну, цілком реально з такими здібностями до відновлення, то вендиго буде переслідувати ту людину довго і нудно, може навіть і до кінця його життя. І навіть якщо той недовбивця втече десь в Європу, Індію, Африку, Австралію, неважливо, то вендиго і там до нього може дістатися, що теж, ну, може бути цілком реальним, бо поговорюють, що ці істоти вміють ходити по воді. Єдине, що ці монстродухолюдожери бояться вогню і срібла. Але останнього вони бояться не так, як вампіри, тобто такий от фокус з ними не пройде. За допомогою срібла можна дуже серйозно поранити цю істоту, а якщо хватить сил, то і вбити, але і тут не все так просто. Аби знищити цю істоту, є два способи. Перший з яких розтопити його крижане серце, але, як на мене, це unreal. Воно ж тебе з'їсти, навіть рота не встигнеш відкрити, аби розказати йому якусь сльозливу історію. Тому це не варіант. Прийдеться вдаватися в другий спосіб, і цей другий спосіб – це насильство. Вендиго, аби вбити, треба розчленувати на кусочки, от прям на малесенькі шматочечки, і чим менші, тим кращі. Потім то все діло посипати сіллю, спалити і розвіяти попіл за вітром. Ну або взяти оті кусочки і сховати десь дуже далеко один від одного. Наприклад, ногу кинути в Іонічне море, потім другу ногу десь в Мексиці сховати, руку в Індії, а голову, я не знаю, де-інде. От.
Тоді він точно не оживе. Але якщо ви думаєте, що це вже все, то ні, це ще не все. Коли ж його будете розчленовувати, то серце випаде, бо воно крижане і розб'ється. І от треба ці всі шматочки позбирати в срібну ємність і закопати на якомусь святому місці. Неважливо, до яких вірувань то місце належить, це може бути і якісь е, шаманські місця, і під християнською церквою, єврейською синагогою, в общем, коротше, неважливо де. Головне, що місце було святим. Як я вже й казала, професія така собі. І тим не менше, були ж, і може навіть і до сих пір є люди, яким в кайф таким займатися. Коли Північну Америку почали заселяти понаїхавші, то деякі з них дуже серйозно віднеслися до легенд про цього монстра і присвятили навіть все своє життя полюванню на нього. Більшість тих мисливців, до яких належали також і корінні мешканці Північної Америки, розповідають, що вони, звичайно ж, бачили цього монстра особисто. А з особливою регулярністю його чомусь бачили з тисяча вісімсотого по тисяча дев'ятсот двадцятий, десь там біля Міннесоти. А от найпопулярнішим і, до речі, останнім з тих вінчестерів того часу був Джек Фідлер, ну або по-нашому Джек Скрипаль. Він син шамана і в продовження професії свого батька разом зі своїм братом все своє життя вони присвятили полюванню на цих монстрів. І перебили вони, звичайно, за їхніми словами, цілих чотирнадцять штук вендиго. Правда, не завжди то були саме вендиго, а часом просто люди, які були от-от на грані перетворення в цього монстра. І от на тій грані перетворення цей Джек Скрипаль вбив свого брата, невістку, а потім його посадили. Бо, може, для племені з їхньою вірою в реальність цих чудовиськ то і було нормальним. Але для так званого цивілізованого світу полювання на монстрів з людськими жертвами – це вже не окей.